Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Серед великої кількості брендів і моделей особливо виділяється Forge G K шістсот T K L Wireless. Компактна, стильна, функціональна та неймовірно гнучка у використанні клавіатура. З першого погляду на Forge G K шістсот T K L одразу зрозуміло, що ця клавіатура створена для тих, хто поєднує стиль із функціональністю. Корпус клавіатури виготовлений із високоякісного матового пластику. Особливої уваги заслуговують клавіші, які виготовлені з П Б Т пластику високої якості. Такі клавіші мають підвищену стійкість до зношування. Окремою дизайнерською родзинкою є R G B підсвічування, яке пропонує аж двадцять режимів світлових ефектів. Ще одна важлива особливість дизайну – компактний інформаційний дисплей з діагоналі один нуль шість дюйми. Перейдемо до головної родзинки – перемикачів. Forge G K шістсот T K L Wireless оснащена механічними лінійними перемикачами, але найбільша перевага – це функція гарячої заміни Hot Swap. Дві головні переваги, які роблять саме цю модель ідеальним вибором. Це можливість гарячої заміни перемикачів, що дозволяє легко налаштувати відчуття набору тексту під ваші потреби без складних маніпуляцій та пайки, і виняткова автономність до двадцяти днів роботи від одного заряду. Саме ці особливості ставлять її вище за багатьох конкурентів.